Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я зараз в'яжу кардиган, по ньому буде майстер-клас, я зараз все знімаю, але ось такий невеличкий момент хотіла винести в окреме відео. Це вузликовий край. Я таким краєшком в'яжу проймочку. Зі сторони планки в мене звичайна в'язана крайова виворітною петлею. А зі сторони проймочки, бо я буду донабирати потім рукавчик, я в'яжу вузликовий край. Такий край охайно виглядає, нема розтягнутих таких великих петель. Петельки формують ось такі, як вузлики, звідси і його назва. Є декілька способів в'язання такого краю. Я покажу зараз один з них. У мене зараз другий рядочок пройму, початок тільки, і я в'яжу крайову петельку, останню петельку лицьовою. Ось так. Розгорнула в'язання і далі першу петельку я зніму, але ниточка буде йти за петлею. І почну в'язати далі за малюнком. І вже видно ось цей перший, так би мовити, вузлик. Також само, якщо в'язати такий край з обох сторін, коли дійти до наступної крайової, її пров'язати лицьовою, розгорнутися, не пров'язуючи, зняти її на спицю, щоб ниточка була за петлею. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!